Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері коротесенькі ранкові ігрові новини. Особливий їх випуск, бо сьогодні...
Уже сьогодні середа.
Sony розпочали тестування нового хмарного геймінгу для преміальної підписки PlayStation Plus. В українському регіоні, на жаль, це не буде доступним.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Розробники Д Б Д виклали нового трейлера Чужого. І так як це cinematic, з нього нічого не зрозуміло. Крім того, що він виглядає як нова реклама Alien Isolation.
Що це? Це реклама гри.
В кінці ж відео дбайливо зазначили, що до гри додадуть ксеноморфа як кілера та Ріплі до списку тих персонажів, що намагатимуться врятуватись. Чи буде нова мапа, наприклад, зорельота, поки невідомо. Реліз цього доповнення запланований на двадцять дев'яте серпня.
Поки все мине, без психіатра не обійдусь. Ось око сіпається.
Допитливі користувачі інтернетів довідались, що в нових асасинах в Міражі будуть продавати скінчики. Деякі з них дивні і навіть не вписуються в атмосферу гри, на кшталт тих, що були в Origins та інших попередніх нових асасинах. З десятого по чотирнадцяте серпня Ubisoft дозволять абсолютно безкоштовно грати в п'ять частин асасинів.
Усе безкоштовно. Буквально.
Релізнулось доповнення Song of Ice and Dust до нового Saints Row. Ну і нагадую, що двадцять четвертого серпня гра почимчикує в Steam. Hitman World Assassination отримав доповнення із купою нової зброї, додаткового косметичного налаштування лігва сорок сьомого та одним скінчиком.
Ну, що я можу сказати? Це... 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 Це...
Розробники брехні П заявили, що розпочали вже штампувати диски з грою.
За кошти партії «Європейська солідарність».
А отже, можливості того, що гра буде перенесена, дедалі менше. Хоча всі ми пам'ятаємо Кіберпанк. А цей же ж Souls-like має релізнутись дев'ятнадцятого вересня. Поки інтернетами ширяться чутки про ремастер другого Квейку, ви просто зараз вже можете спробувати оригінал українською, ще й навіть із файним озвученням. Всі посилання, звісно ж, в описі.
Так. Це правда.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.